Привіт! Ми Ростислав та Наталія, і ми переїхали з України у Іспанію та починаємо свій шлях з нуля.
Самі ми з міста Вінниці. Ми звичайна молода пара, яка вирішила таким чином ризикнути і дати собі шанс на нове життя. Тут ми разом з вами будемо оформляти всі необхідні документи, вчити іспанську, яка виявилась ніби легшою, ніж англійська, але зрозуміти іспанців – це ще той квест. І пізнавати маленькі радості та, напевне, нещастя в цьому нелегкому шляху мігранта.
Да. І ми ще виграли, ну ладно, нічого страшного. Ми собі обрали для життя місто Valencia, і між нами ми так сміємося, тому що ми проживали у Вінниці, а Вінниця, Valencia, ну там <laughs> майже те саме місто, да, тільки море додалося з океану, <laughs> так що нормально. Да. Так. Зацініть, які ми кадри виставили. Поняли? Тут світло, тут, там у нас десь ще гірлянда. Я вам покажу більше. Не покажу. <laughs> Нічого страшного.
Вчимось держатись в кадрі, да?
Чому ми вирішили взагалі Іспанію? Ну, клімат. Тому що тут завжди тепло, зимою, ну, літом, звісно, буде дуже жарко, але якось будемо справлятися, кондиціонери везде є. А от зимою зараз майже січень, ні, грудень, sorry. Зараз грудень, от через декілька днів, а в нас 19 градусів, жарко, і ми зараз жопки припікаємо. <laughs> Да. Дуже добрі люди, вони тобі завжди допоможуть, підскажуть, особливо коли вони знають, що ми з України, українці, то якось в них є до нас якась повага, розуміння і підтримка. Можливість легалізуватися. Тут можна легалізуватися за 5 років проживання тут, або коли у вас народиться бейбі, і він проживає рік вже тут, в Іспанії, але можна ще уїжджати кудись і приїжджати назад, то він вже стає іспанцем, і ми також.
Через рік дитина починає якби претендувати на іспанський паспорт як іспанський громадянин, а ми, відповідно, зможемо отримати безсрочне ВНЖ. Але це тема для окремого ролика, ми її пізніше більш детально розкриємо.
Да.
Також в Іспанії дуже важливо це їхній ритм життя. Постійна, як кажуть іспанці, це постійна маньяна. От в них все завтра, все завтра. І з одної сторони це погано, особливо для тих, хто звик там крутити мільйонами, будувати фірми, все робити дуже швидко. З іншого боку, якщо ви бажаєте просто жити своє спокійне, розмірене життя, то тут, на відміну від дуже багатьох інших країн, навіть в Європі і Євросоюзі, Вам вистачить навіть мінімальної зарплати, щоб спокійно жити.
Ще дуже великий плюс, тут дуже багато українців. Буквально це був перший день, як ми гуляли по Торренті. Ми живемо в Торренті, ми ще розкажемо чому. І Ростислав пішов купляти карточку Водафона. Я стояла, чекала на вулиці, і проходить жіночка собі спілкується українською мовою. Я така: о, <laughs> наші пішли. Да, і тут таких дуже багато. Тому, якщо вам страшно переїжджати, бо ви тут не знайдете нікого, з ким можна порозмовляти, ні. Тут дуже багато українців, вони готові з вами спілкуватися, вони так само шукають, так само бояться, але треба якось свої страхи долати.
Так, в цілому Іспанія займає четверте місце по всій Європі серед кількості українців, яких вона приютила після Польщі, Чехії та Германії. Іспанія четверта. В цілому останні роки Іспанія приймає дуже багато мігрантів, і в цілому вони ростуть за рахунок них як економіка. Тому вони завжди привітні, тут немає ніякої дискримінації, тут немає таких проблем, як в Польщі. У мене, наприклад, сестра в Польщі, і там до українців гірше відношення, ніж тут. Окрім того, наприклад, в аеропорту Молдови ми зустріли італійця, який нам, побачивши в руках український паспорт, на перекладачу написав, що бажаю вам удачі, бажаю вам гарно прилетіти, всього вам найкращого, перемоги і так далі. І потім, коли ми летіли, бо, як виявилось, ми летіли одним рейсом, у нас був досить цікавий шлях, про який ми трішки пізніше розповімо. Він також до нас підходив і намагався з нами спілкуватися на італійсько-іспансько-англійському. Так.
Він взагалі крутий чувак, він підходив там не тільки до нас, а коли ми вже летіли. Там в двох дівчат було день народження, і вони не один біля одної сиділи. Одна там десь всередині літака, а інша в кінці. Він і до тих підійшов, привітав, і до тих там співали Happy Birthday, ми всі хлопали. Ну, коротше, чувак класний. І таких би побільше людей. З ними легше жити.
До речі, ще одне таке наблюдення по Іспанії, взагалі по Європі. Ми там встигли трішки побути в Молдові і трішки побути в Італії. Набагато добріші люди в цілому. Скоріше за все, це через те, що в Європі людям просто трішки краще живеться, їм немає так багато на що жалітися, вони себе краще почувають, від цього краще відносяться. Але те, як люди реагують на те, що ти, наприклад, дуже довго щось робиш, або там дуже довго стоїш на самокасі, або довго там не розумієш, як перейти вулицю. У нас була ситуація, що ми підходимо, ми шукали, якими шляхами там краще ходити від нашого будинку до центру нашого району. І йшли по незнайомій для себе вулиці, там був світлофор, І там потрібно було натиснути кнопку для того, щоб перейти. Ми довго стояли, ну, секунд 30 стояли, не розуміли цього, тому що вона там так трошки схована. І от проїжджає чоловік на автівці, і перед цим світлофором, бачачи свій, по суті, зелений, він притормажує, відкриває вікно і показує нам, що ось там, ось там, нажміть кнопочку, бо ви тут до старості будете сидіти. І ми такі: "О, окей, gracias".
Тьоща дзвонить. Почекай. Ми завчасно подбали про житло, ну як ми, Ростік займався цим, дзвонив, писав всім іспанцям по поводу житла, щоб ми вже приїхали і в нас ну, було де жити.
Я потім більш детально розповім, тому що це досить важливо. Чомусь, коли я дізнавався, тому що ми до цього досить серйозно підійшли, щоб їхати сюди, вже розуміючи, що ми маємо або що ми будемо мати. І ніхто не говорить, що можна, наприклад, знайти житло, ще будучи в Україні. А це досить важливо. Так, я витратив досить немало часу. Так, я переспілкувався майже з сотнею іспанців, але мені вдалося домовитись з людиною, яка мені просто безкоштовно 3 тижні до. Ми домовились з нею за 3 тижні до нашого прильоту, що він нам притримає. Звичайно, знайшли дуже багато людей, хто був готовий скинути мені хоча б там за один місяць. Там, ми зараз платимо за кімнату в великому досить особняку з басейном. Потім вам окремо покажемо. Ми платимо 625 євро на місяць разом з усіма комунальними, інтернетом, садівником, який приходить раз на 2 тижні, і прибиральницею, яка приходить раз на 2 тижні. Було дуже багато компаній, які за 625 євро, да, ми вам все забронюємо, тільки скиньте. А це був один з небагатьох людей, хто погодився, що просто я вам притримаю, ви приїжджайте і тут на місці оплатите.
Як ви почули, до нас приходить прибиральниця раз на 2 тижні. Не хочеться нічого, звісно, казати, можливо, це нам так повезло, в кавичках, ну теж, ображати нікого не хочеться, це нормально, люди різні бувають. Але ми проживаємо, виходить, ми знімаємо кімнату, ну і плюс у нас є вільний доступ до кухні і до хола, там, де можуть проживати всі люди, які знаходяться в цьому будинку. Взагалі в цьому будинку десь 5 чи 6 кімнат, тобто ще 5 чи 6 сімей, в деяких кімнатах тільки одна людина, коротше, можуть проживати. І ми заїхали в цей будинок, і тут вже була пара. Вони взагалі, напевно, з Італії, але переїхали в Іспанію зараз. Що скажу я? Вони не прибирають. Ходять в взутті по дому, це, напевно, ще плюс-мінус нормально, бо в Америці так само, але то, що вони там, наприклад, їдять, і ці крошки так і залишаються, поки, не знаю, їм не стукне через дня 5 прибрати їх.
Офтоп. У нас вперше за весь час користування цим телефоном він показав, що він перегрівся і йому треба охолонути. При тому, що зараз фактично зима, на вулиці плюс 19, а він стоїть на підставці на сонечку. Це вперше за весь час.
Отак от. Да. Ну, я, в принципі, там закінчила, да? Ви поняли, коротше. Ну, де розкажу, да, то що за 15 днів вони повністю не прибирають майже нічого, і у вас грязненько. Але ну, нічого. Ми від них нічого не очікуємо, ми самі прибираємо, вони захочуть, теж будуть прибирати. Нічого їм не кажемо. І за спиною ми теж їх обсуждати не будемо, поняли? Да? <laughs> Муха прилетіла.
Також окремий блок, про який хотілося б розказати, це дорога, як ми сюди добиралися, як ми взагалі це все планували. Тому що до цього найбільша подорож, в якій ми були, яку ми самі планували, це в Одесу на тиждень відпочити.
Угу.
Тому зараз, коли у нас було там дві великих валізи, коли у нас там два рюкзака, і в це треба помістити все своє життя, це було досить важко, і ми дивилися варіанти, як їхати. Ми вибрали одного дуже класного перевізника, називається компанія Transmarin, яка везе з Києва до Кишиньова, і ще в них є рейси. Компанія дуже-дуже крута.
Да, за рекламу вони нам не платили, але вони, правда, дійсно круті, тому їх не гріх так похвалити і розказати, хто нас буде дивитися.
Так, що здивувало? Перше, це нам перед рейсом налили по стаканчику по два шампанського перед виїздом, щоб поїздка пройшла в гарних тонах. Дуже круто, дуже відкриті, класні водії, лежачі місця в автобусі. Причому ціна не сильно відрізняється. Якщо брати звичайну ціну трансферу десь 1500-1600 гривень, то тут ми за квиток платили 2000 гривень. Там були на кожного безкоштовна водичка, взагалі скільки тобі хочеться.
І чайочок, і круасанчик.
Так, безкоштовний круасанчик, один на людину, якщо не помиляюсь. Під час зупинок можна було зробити собі безкоштовну каву, чаю.
Туалет.
Туалет також тільки по-маленькому, але для автобуса це вже досить таки розкіш. Дуже крутий перевізник, дуже швидкий кордон, тому що, наприклад, моя тітка, коли теж виїжджала з України, вона живе в Італії досить давно, вона стояла на молдавському кордоні 3 години. Ми простояли рівно 50 хвилин. Зайшов прикордонник, забрав нас паспорти, пішов, подивився, повернувся, віддав і ми поїхали. Дуже швидко пройшли кордон, дуже класна компанія. Якщо хтось буде їхати, всім дуже рекомендую. Наступне, теж, до речі, що можна виділити до плюса даної компанії-перевізника, це те, що він везе не на автовокзал Кишиньова, не в центр кудись, а відразу біля аеропорта. Можна вийти і буквально через 5 хвилин ти в аеропорту. По приходу туди у нас було, виходить, ми мали приїхати о 9, а о 13:30 мав у нас бути виліт перший до Італії. Ми летіли через Італію.
А розкажи, скільки ми взагалі їхали на автобусі? У нас 9 годин.
Так, у нас мало бути 10 годин дороги.
Ми виїхали о 11, а мали приїхати о 9 ранку. Виїжджали о 10 вечора, о 11 вечора. Фактично ми приїхали о 8, тобто навіть раніше на годину.
Угу.
І сиділи, чекали в аеропорту Молдови. Там, до речі, ми зустріли цього дуже класного чоловіка з Італії, який летів разом з нами до Барі. В Молдові нам сподобався аеропорт. Не дивлячись на те, що раніше мені казали, що там аеропорт не дуже, трішки такий, як сільський.
Найкращий, <laughs> який ми бачили.
Але з тих, що ми були, один з найкращих. В Валенсії ми його, в принципі, не побачили, але аеропорт класний.
Але все одно в Молдові краще, ніж в Валенсії.
В Молдові аеропорт дуже крутий, що класно, після проходження всіх етапів безпеки ти попадаєш в комнату для очікування, пройшов через duty free, і там є автомат з безкоштовною водичкою.
Столиця.
Це золото, тому що в Італії такого не було. Ну, в Валенсії ми вже в цілому не шукали, але також не побачили.
Да.
Взагалі досить важко, тому що ти летиш, ми, виходить, виїжджали в неділю о 5 вечора з дому, тому що в нас був спочатку потяг до Києва, з Вінниці до Києва, тому що перевізник їде тільки з Києва. І виходить, ми виїжджали о 5 вечора одного дня, а прилетіли у Валенсію ми о 10 вечора наступного дня. Тобто трошки більше, ніж сутки зайняла вся дорога сумарно. І от за весь цей час, ну, ми, побувши в такій довгій дорозі, зрозуміли, що було б дуже класно, якби була можливість поновити воду, і це було б безкоштовно. Тому що така можливість була тільки в Молдові, далі в Італії і в Іспанії такого не було, а водичка 0,5 води за 2,50 євро, це, звісно, досить таки боляче по бюджету, тому що, ну, по прильоту в Іспанії тут ми купуємо 1,5 літри води за 25 центів або за 40 центів. Там 2,5 євро за 0,5. Зрозуміло, високий попит, мала пропозиція, але совість треба мати.
Угу.
З Молдови до Барі ми летіли авіаперевізником Wizz Air. Дуже класний. Нам сподобалось. В цілому нам допомагали на всіх пунктах. В Молдові ще розмовляють російською, тому там було легше з комунікацією. Там нас провели, не то, що провели, ми просто дивимося на людей, нам щось десь трішки пояснюють, все досить інтуїтивно зрозуміло. Що важливо, ми летіли двома різними перевізниками – Wizz Air і Ryanair. На Wizz Air в нас валізи заважили 18 і 18,4 кг, а в нас було оплачено до 20 кг. На Ryanair в нас заважили 20 і 24. І за оцих 0,4 кг в нас ще списалося 5 євро вже через 2 дні після перельоту.
Угу.
Тобто, я не знаю чому, але Wizz Air на 2 кг, можливо, вони якось віднімають вагу самої валізи, але Можливо, вони віднімають вагу самої валізи, але Wizz Air на 2 кг менше, ніж Ryanair. І прилетівши в Італію, в Барі, що кинулось в очі? Там від Ryanair було все на самообслуговуванні, абсолютно все. І якби це був наш перший перельот, а то другий, ми б, скоріш за все, нічого не зрозуміли, і нам би було дуже важко. А так нам пощастило, ми вже трішки розуміли, що потрібно робити, самі пройшли цю посадку, почекали і, слава Богу, нормально долетіли до Валенсії, все було добре.
Ну, ми ще відпечаточки там здавали. Там нам допомогли, підсказали, як це все треба робити. Була гарна жіночка, яка, ну також, ні, вона знала англійську.
Вона знала англійську
Да, вона знала англійську. Це, до речі, також проблема. В Іспанії не зовсім всі розуміють англійську. Вони можуть там деякі фразочки вставити, але отако до тебе прислухаються і такі: А, да, є».
і продовжують говорити іспанською.
<laughs>
Взагалі у них така логіка зараз, як не дивно, за останніми дослідженнями в світі більше людей говорить іспанською, ніж англійською, що дивно. Причому досить, ну, на значну кількість людей більше. Звичайно, це в переважній своїй більшості менш розвинені країни, а країни Європи, там і Америка, вони говорять англійською. Але іспанці вважають, що в них така сама крута і розповсюджена мова, і англійську їм вчити не обов'язково. Англійську тут знають ті, хто там працюють, наприклад, в готелях, в хостелах або поряд з такими туристичними місцями, вони знають англійську. Коли до нас, наприклад, приходили працівники по сантехніці, допомагали тут з водою, вони англійською не розуміють, ми з ними на мові жестів спілкувалися.
Нам дуже подобається цей прикол, який ми в інстаграмі і в тіктоці є. Ну, покажи тебе гарний айфон.
А
Зберіть мені все на.
Да, можна, будь ласка, з собою.
<laughs> Ой!
Дякуємо вам всім за приділений час. Дякуємо за ваш перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ми дуже чекаємо від вас фідбек, тому що ми тільки на початку своєї, так би мовити, відеоблогерської кар'єри. Ми тільки розпочинаємо і тільки вчимося. Тому будемо дуже раді і будемо дуже вдячні за ваші коментарі і будь-яку критику, тому що з критикою ти завжди розвиваєшся.
Да, нам буде важливо прочитати ваші підсказки, можливо. Ви там скажете, ви круті чуваки, але от то-то, то-то, і буде ідеально. Ми будемо вдячні за це. На нашому каналі ми будемо і про лайфстайл розповідати, це там, як ми ходимо по магазини, що в них, як в них взагалі що популярно, що нам подобається, що нам не подобається, як ми отримуємо тимчасовий захист. Це, можливо, навіть на окреме відео потрібно буде зняти про його оформлення.
що робити. Да.
Тому слідкуйте за таким нашим щоденником українця, який тільки починає своє життя в Іспанії. Кому цікаво, хто планує, можливо, надалі переїжджати. Також буде дуже круто це все дізнатись, тому що я розумію, от зараз, побувши тут лише там тиждень, що є дуже багато моментів, про які ніхто не говорить, а хотілося б це знати. Якщо у вас залишились якісь, можливо, запитання, задавайте, будемо раді зі всіма поспілкуватися.
Да.
Дякуємо знову ж таки за ваш перегляд. Гарного вам настрою і всім па-па!
Дуже-дуже дякую. Пока!